Журналісти пишуть про те, що у Пентагоні та оборонних колах США посилюється занепокоєння щодо можливого дефіциту ракет-перехоплювачів для систем протиповітряної оборони, оскільки їх витрачають швидше, аніж встигають виготовляти. У статті розповідають, що через російсько-українську війну, конфлікт на Близькому Сході і місію захисту суден у Червоному морі від бойовиків-хуситів американські запаси ракет почали швидко вичерпуватися. В Пентагоні начебто стурбовані, що склади порожніють швидше, ніж надходять ракети на заміну. І це загрожує значними проблемами для Сполучених Штатів у випадку, якщо війна почнеться ще й у Тихоокеанському регіоні. Попри великі обсяги використання ракет протиповітряної оборони в Україні, у статті акцентують на витратах перехоплювачів саме на Близькому Сході. Неназвані посадовці кажуть, що із жовтня 2023 року, коли Хамас здійснив свій напад на Ізраїль, було використано більше сотні найпоширеніших стандартних ракет. Офіційно Пентагон не розкриває дані про наявні у них запаси, щоб супротивники США не змогли використати інформацію у своїх цілях, але йдеться про те, що Сполучені Штати мають певну обмежену кількість, такий собі золотий недоторканий запас. Це на випадок, якщо будуть загрози національній безпеці чи національним інтересам Сполучених Штатів. Тобто за нього не йдеться. Йдеться тільки за те, що Сполучені Штати можуть постачати союзникам, можуть постачати своїм друзям і, власне, для того, щоб виконувати в тому числі різноманітні місії в різних куточках світу. Наростити темпи виробництва непросто, оскільки це означає, що компаніям оборонпрому потрібно буде запускати нові потужності і, відповідно, наймати фахівців, а вони не квапляться інвестувати у розширення, не маючи впевненості, що великі замовлення будуть у довгостроковій перспективі. Міністр у справах МВС США Карлос Дель Торо у травні говорив членам Конгресу, що закликає оборонпром нарощувати виробництво стандартних ракет, тому що їх дуже активно використовують в першу чергу на Близькому Сході. Побоювання дефіциту нібито спонукнули військове керівництво думати над альтернативами, у тому числі із залученням інших компаній-виробників. Аналітики і посадовці з оборонного сектора, з якими спілкувалися журналісти The Wall Street Journal, кажуть, що зараз виробництво не встигає за темпами використання цих ракет. Наприклад, виробник згаданих стандартних ракет RTX може виробити максимум кількасот на рік. І на ці обсяги претендує лише Пентагон, не лише, точніше, Пентагон, а й кілька інших десятків союзників, яким також потрібні ці ракети для того, аби використовувати їх навіть не з метою зберігання на своїх складах чи поповнення своїх запасів, а з метою вже безпосередньої бойової роботи. Тобто їх просто банально не встигатимуть виготовляти в достатній кількості для того, аби забезпечити потреби усіх, хто хоче їх купити. Викликом насправді є ще і час виробництва, і велика вартість такої високотехнологічної ракети. Зазвичай американський флот вистрілює На кожну повітряну ціль дві ракети, щоб гарантовано її збити. А перехоплювач коштує 1 мільйони доларів. Це суттєво дорожче, наприклад, за іранські ракети, які ними збивають. Але тут важливо розуміти, є один момент, якого не згадують в статті, це той факт, що потенційна шкода від дешевої ракети, якими атакують, наприклад, в цьому випадку хусити, на яких посилаються журналісти, то потенційна шкода від удару або від наслідків може бути значно дорожчою, ніж вартість ракети, якою збивають, власне, цю ракету. Повітряну загрозу, перепрошую за тавтологію. І пишуть, додають, точніше, журналісти, що це дійсно дуже дорогі боєприпаси і їх вистрілюють по хуситському сміттю. Щоби замінити кожну витрачену ракету, треба довгі місяці і багато грошей. Але знову ж таки, ми повертаємось до того, що шкода від цього сміття може бути в рази дорожчою, ніж вартість ракети, яка витрачається на збиття того самого сміття. На Financial Times тим часом також вийшла цікава стаття із наступним заголовком. Відчайдушно, намагаючись зміцнити лінію фронту, яка прогинається, Україна нишпорить планетою у пошуках сотень запасних танків і бойових машин. Тому, як пишуть журналісти, це хороша новина для українських військових зусиль, тому що Хорватія хоче замінити свій парк старовинних танків і бойових машин часів холодної війни. Уряд Хорватії погодився продати 30 старих танків М-84, а також 30 старих бойових машин М-80 уряду Німеччини, який потім передасть ці машини уряду України. Хорвати планують витратити німецькі кошти на нові танки «Леопард 2А8», власне, німецького виробництва. 46-тонний М-84 – це югославська версія радянського танка Т-72, а 15-тонний М-80 був відповіддю Югославії на БМП-1 Радянського Союзу. Збройні сили України мають на озброєнні сотні танків Т-72 і БМП-1 у тому числі. Тож у них, як пишуть журналісти, не повинно виникнути проблем з інтеграцією М-84 і М-80. Маючи 60 колишніх хорватських танків і бойових машин, Україна могла би оснастити два батальйони або половину бригади. Не випадково нещодавно українські чиновники оголосили про модернізацію нової 156-ї піхотної бригади до механізованої бригади, тобто забезпечивши її усім необхідним обладнанням. У першу чергу йдеться про техніку. 156-та механізована бригада є однією із 14 бригад, які складаються з 2000 осіб, які нещодавно сформували українські сухопутні сили. Принаймні 10 із них належать до армії. Більшість цих нових армійських бригад починалися як піхотні бригади, яким не вистачало важкої техніки, але наша держава системно і систематично працює над тим, щоб знайти механізми забезпечення цих бригад в достатній кількості усім необхідним. У штаті української механізованої бригади, як пишуть журналісти Financial Times, є 31 танк і 93 бойові машини. Для 10 механізованих бригад знадобиться 310 танків і 930 бойових машин відповідно. Але нещодавно у вересні Володимир Зеленський попередив, що його уряд не може навіть оснастити важким озброєнням 4 із 14 нових бригад. Не вистачало майже 200 танків і 600 бойових машин. Українська промисловість створює деякі нові транспортні засоби самостійно. Зазвичай це відбувається шляхом вилучення старих транспортних засобів із довгострокового зберігання і, відповідно, модернізація їх додатковою бронею і кращими засобами наведення і керування вогнем. Однак багато транспортних засобів находять за кордоном. І за 32 місяці, як пишуть журналісти Financial Times, відколи Росія розгорнула війну проти України, союзники Києва пообіцяли поставити близько 9 сотень танків і 1400 бойових машин, а також тисячі легких бронетранспортерів і броньованих вантажівок. Але українці за цей же час втратили майже стільки бронетехніки, скільки отримали від союзників. Йдеться про 9 сотень танків і 1400 БМП. Тобто Україна може створити достатньо бронетехніки, щоб підтримувати дію своїх старих сухопутних бойових бригад загалом. Але важко створювати транспортні засоби для нових бригад, які зараз формуються і які потребують такого самого забезпечення. Не формувати нові бригади – це не вихід, бо багато старих українських бригад вели бойові дії без зупину з моменту російського вторгнення в лютому 2022 року. Вони втомилися, і це виснаження може мати жахливі наслідки, як пишуть журналісти. І натякають на те, що беремо, наприклад, 72-гу механізовану бригаду, яка трималася в місті фортеці Вугледар на півдні Донецької області протягом 2 років без значного підкріплення. Проте, врешті, вона не піддалася безжальним атакам більших російських формувань і відступила 1 жовтня. Відступ призвів до широкого краху українських позицій на півдні Донецька. Українські командири відчайдушно намагаються замінити втомлені бригади з лінії фронту, але вони так само відчайдушно прагнуть забезпечити запасні бригади достатньою кількістю бронетехніки, а не просто людьми. Допомогли танки «Леопард 1А5» і «Леопарди 2А4» німецького виробництва, які прибули, хоча прибули із запізненням, а також свіжі партії машин із Сполучених Штатів, Франції та Австралії. Завдяки цим машинам і колишнім хорватським М-84 і М-80 Україна поступово, але механізує щонайменше 9 із 14 нових бригад. Час, як пишуть журналісти, звісно, є фактором. Користуючись виснаженням українських сил, російські сили подвоюють свої атаки і просуваються на кількох критичних ділянках фронту протяжністю у 1100 кілометрів. Недоукомплектовані українські бригади, у тому числі 156-та, про яку згадують журналісти, не можуть прибути Досить швидко, тому що для того, аби ефективно виконувати бойову роботу, спочатку треба забезпечення. Забезпечення знайти важко, тому що воно надходить із запізненням, його доводиться збирати абсолютно по усьому світу і комплектувати із різних бойових машин, з різних танків, ставити це все на обладнання. Але ми також маємо розуміти один важливий фактор. Це те, що забезпечити бригаду, наприклад, там певною кількістю танків, як тут йдеться про 31 танк і про 93 бойових броньованих машини, це одне. Потрібно також налагодити логістичне постачання для того, щоб забезпечувати боєприпасами до цих же машин, запчастинами до цих же машин, знати, як їх правильно евакуювати або забрати на ремонт. Тобто, якщо в одній бригаді буде різнобій техніки, це також ускладнює завдання. Чи є в нас вибір? Ні, його немає. Доводиться користуватися тим, що є.